Урок по темі «Полтавщина – мій рідний край» присвячений 75-річчю утворення Полтавської області. Талантами багата Полтавщина, хай навіть відбиваючись від орд, долаючи неволю й руїни, все ж геніїв народжує народ. Полтавська земля особлива, і ця особливість пов'язана з людьми цього краю. Варто згадати хоча б письменників, які народились на Полтавщині: Іван Котляревський, Григорій Сковорода, Микола Гоголь, Остап Вишня, брати Тютюнники. Серед науковців теж чимало відомих імен. Цей перелік був би нескінченним. Полтавська земля і справді щедра на таланти, як і на звичайних, добрих та привітних людей. У кожної людини є своя мала батьківщина, у нас вона теж є, і саме на Полтавщині. Ця батьківщина наша, і тому найкраща і найрідніша. Становлення суверенної держави і громадянського суспільства неможливі без розвитку регіонів з їхнім економічним і культурним розмаїттям. Наш край – один із них. Полтавщина – дивної краси куточок України, історія якої сягає глибини тисячоліть. Її небезпідставно називають духовним центром України, маючи на увазі провідну роль краю у процесі національного відродження. Наш край знаний на весь світ як такий, що дав людству понад 800 усесвітньо відомих імен, невтомних трударів, геніальних учених, талановитих митців і письменників, громадських діячів та політиків, життя і праця яких істотно вплинули на розвиток суспільства. Споконвіку на полтавських родючих чорноземах люди ростили хліб. Нині регіон відомий також своєю розвинутою інфраструктурою і промисловістю, потужним будівельним, нафтогазовидобувним та переробним комплексами, розгалуженими транспортними розв'язками. Сьогоднішнє обличчя й основне багатство Полтавщини – це її люди, які завжди, незважаючи на складнощі становлення держави, зміни у суспільно-політичному житті, та політичні вітри, працюють в усіх виробничих сферах, на науковій ниві, розвивають вітчизняну медицину, відроджують національне мистецтво, сприяють оновленню і розквіту рідної землі, є продовжувачами та носіями традицій славних батьків-прадідів.